Справедливо є і годиться богоналежно славити й хвалити Тебе, Пресвяту Тройцю, нероздільну одну і єдину в своїй, все безконечно перевищуючій істоті, Тебе, премилосердного нашого Бога. Тебе величають усі земнородні, Тебе славославлять небесні духи, єдине істотою Божество, що живеш у трьох особах. Тобі ми всі вірні переносимо богоналежний поклін. Отче Вседержителю, Сину і Слово Боже, Всесвятий Душе, єдина сило і владо, єдине царство і величносте, пробач і помилуй, зціли й спаси нас, що в Тебе твердо віруємо і нашим Богом визнаємо, що до Тебе повсякчас молимося, що Тобі завжди хочемо служити, сумлінно сповняючи Твою волю, заповіді і настанови, і Тебе чимраз більше любити й шанувати. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбуття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вічний Отче, Сину і Святий Душе, найсвятіша Трійце, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і нині, і на віки віків. Амінь.